Всіх вітаю, друзі! Як всі ми вже знаємо, патч одинадцять два Привиди Карешу не за горами. А якщо бути точнішим, то виходить він шостого серпня, а сезон починається тринадцятого серпня. І тому я хочу розповісти вам про новинки, які нас чекають. Погнали! Нова локація Кареш. Після того, як в руки ефіріалів потрапило темне серце, яке Ксалатат відновлювала і хотіла отримати для своїх темних справ, ми відправляємося в рідний світ ефіріалів, щоб забрати його першими і стати на крок попереду Ксалатат, і зірвати її плани і плани ефіріалів, котрі його отримали. Планета ефіріалів постає перед нами уже в зруйнованому вигляді. Це лише залишки тієї процвітаючої імперії, яку знищив пространство всепожираючий. Але Кареш так і залишається домівкою для ефіріалів, які вижили і не хочуть покидати його. Ми побачимо побут ефіріалів, як вони виживають в цьому зруйнованому світі і що роблять для того, щоб відновити минулу велич. Артефактний плащ. В патчі одинадцять два Blizzard анонсували артефактний плащ, який стане ключовим в нашій мандрівці по Карешу, а також в рейді. Він стане як посилення нашого героя, а також за допомогою нього ми зможемо взаємодіяти з деякими об'єктами в світі. Для кожної ролі плащ матиме свою пасивну здібність. Для танків поглинання шкоди при низькому проценті здоров'я, для Д Д збільшення шкоди, коли у ворогів буде мало здоров'я. Для цілителів весь хіл, який йде вище вашої полоски Х П, переходить в щит поглинання. Також плащ можна буде покращувати завдяки вибитому в рейді спорядженню, а тобто кільце і чоботи, вони будуть покращувати пасивний спел плаща. Екологічний купол. В грі з'явиться екологічний еко-купол, на кшталт куполів, які були в Б К. Це екологічні теплиці ефіріалів для відновлення життя на Кареші, так як прості живі організми не в змозі вижити за межами цього купола. Там нас чекають локальні завдання, рарники, квести, активності, і ми, напевно, зможемо вирощувати або створювати собі маунтів, як це було в Зерет Мортісі в Shadowlands. Фазові занурення. Це режим, який чекає нас в відкритому світі. В нього можна попасти лише тоді, коли у нас буде плащ. Ми переходимо в стан істот з чистої енергії і будемо виконувати різні активності, локальні завдання, квести, рідкісні моби, підземелля, а також багато іншого. В Тазавеші нам будуть давати щотижневий квест для цього режиму, нагороду за який вам видадуть триста репутацій з новою фракцією і сім вільних монет. За ці монети у вендора ви зможете придбати маунтів, Традиційний трансмуг ефіріалів на кожен вид броні, тканина, кожа, кольчуга, лати, а також іграшки і бонуси для пришвидшення проходження цих самих фазових занурень. Новий рейд. Рейд для патчу одинадцять два – це Манафорж Омега. Об'єкт призначений для збору космічної енергії по всьому Карешу. Тіньова варта, фракція ворогів, використовує цей об'єкт для того, щоб відродити повелителя порожнечі Діменсіус. Вхід в рейд буде через енергетичні труби. Завдяки плащу ми зможемо через них пройти. В рейді буде вісім босів. Перший бос – Плексус Сентипал, другий бос – Лумі Ітар, третій бос – Захисниця душ на Зіндрі, четвертий бос – Ткач кузні Арас, п'ятий бос – Мисливці за душами, шостий бос – Розломій, сьомий бос – Король Нексусу Салхадар і ласт Діменсіус Всепоглинаючий. Нове підземелля. Заповідник Альдані. Підземелля складається з трьох босів. Кампанія розгортається навколо одного з найцінніших екокуполів ефіріалів. По сюжету група мешканців пустощів Карешу захопила контроль над куполом для подальших своїх злих дій, про які ми дізнаємося далі. А поки що нам потрібно звільнити його. Сюжетна лінія. Кампанія вперше за стільки часу буде йти не так, як завжди. Тобто події підземелля йдуть після події рейду. Отже, після завершення рейду і виконання квесту на вбивство останнього боса, нас відправляють в підземелля для того, щоб зрозуміти, що відбувається далі. Нова вилазка. Називається Архівний штурм і розташована в лазурному сховищі, що вийшло ще в Драгонфлайті. Головним нашим ворогом в цьому патчі буде Нексус Принцеса Ківеза, мисливець за головами, який з'явився ще в першому сезоні. Нові сетові бонуси. В другому сезоні розробники трохи облінилися і зробили сетові бонуси для ролей однаково, тобто мінялися просто здібності. В третьому сезоні вони підійшли до цього трішки в розгорнутішому плані. Тепер для кожного героїчного набору талантів буде свій сетовий бонус, тобто збільшили варіативність вибору звичайних талантів, а також героїчних талантів, а не бігати в одному наборі героїчних талантів весь патч. Переробка талантів. Як і завжди це буває, в кожному великому патчі переробляють деякі спеціалізації, які були не граючими на протязі всього патчу. На цей раз під переробку попали монахи-танки, ДК нечестивість і фрости, а також жреці темряви. На ПТРі ці спеціалізації показують себе добре, особливо фрост ДК і монахи-танки. Але навіщо переробляти ДК нечестивість, не зрозуміло, так як вони і в другому сезоні відчували себе добре. Правда, не в шкоді в одну ціль.
Набір підземель третього сезону. Кожного сезону для міфічних ключів стає доступний новий набір підземель. На цей раз він виглядає так. Підземелля Зевар-Візіна, Операція Шлюз, Пріорат Священного Полум'я, Ара-Кара Місто Відлуння, Сяйво Полум'я, Підземелля Shadowlands, Таємний ринок Тазавеш, дві частини, тобто два підземелля, Зали Спокути, а також нове підземелля, Заповідники Альдані. З основними новинками все. Чекаємо шостого серпня, щоб подивитись на оновлення, і тринадцятого серпня, щоб влетіти в новий сезон і подивитись, що наробили для нас Blizzard. Всім дякую за увагу. З вами, як завжди, був Пірат WoW морів. До нових зустрічей!